Триєдиний Бог. Як правильно це розуміти? І хто такий Христос? Давайте сьогодні про це поговоримо. В Біблії написано: Господь Бог один є. І це істинно так. Святий, істинний Бог, Він один. Але Він має три іпостасі. Це Бог Слово, це Бог Отець, Бог Слово, Бог Святий Дух. Кожна з цих іпостасей являється Богом, рівна в силі, рівна в славі, нероздільні, не мають можливості розділення в самих собі. Знову ж таки, повторюся, Бог Він один, але має або виражає себе в трьох іпостасях. Вони нероздільні, свята нероздільна Трійця. З перших сторінок Біблії, книга Буття, перший розділ, перший вірш, відкривається нам триєдинство Бога. Вначале сотворил Бог небо и землю, мова йде про Бога Отця. Земля була безвидна и пуста, тьма над бездной, и Дух Божий носился над водой. Мова йде про Бога Духа Святого. І сказав Бог. Мова йде про Бога Слово, третя іпостась Святого Бога. двадцять шостий вірш. Також написано: «Сотворим же человека по образу нашому, по подобію нашому». Чому Бог говорить про себе в множинному числі? Знову ж підтверджується триєдинство єдиного Бога. Одинадцятий розділ Буття, сьомий вірш, коли будували Вавилонську вежу, Господь говорить: «Сойдем же і смішаєм». Знову множинне число. Євангелія від Матфія, давайте зачитаємо вже Новий Завіт, декілька прикладів. Третій розділ, шістнадцятий-сімнадцятий вірш. «И крестившись, Иисус тотчас вышел из воды. И се отверзлись ему небеса, и увидел Иоанн Духа Божия, который спускался, как голубь, и ниспускался на него. И се глас с небес глаголющий: сей есть Сын мой возлюбленный, в котором мое благоволение». Перше Івана п'ять сім також написано: «Ибо три свидетельствуют на небе: Отец, Слово и Святый Дух, и сии три суть едина». От чому важливо розуміти суттєву різницю між особистістю та іпостассю? Тому що особистість – це індивідуальний об'єкт, скажімо так, який може існувати сам по собі. А іпостась – це особистісне вираження або проявлення єдиного Бога. Іпостасі різні, але вони нероздільні. Повторюся, Бог завжди діє сумісно або разом і одночасно в цих трьох іпостасях. Свята нероздільна Трійця. Хороший приклад для розуміння – це людина. Ми створені також триєдиними. Я одна, але я триєдина. У мене є дух, у мене є душа і тіло, так як і в кожної людини. Це не означає, що нас всіх по троє. Я одна, ви один чи одна, але ми триєдині. Є таке поняття, як функціональний пріоритет дії. Функціональний пріоритет дії на прикладі людини. Коли я займаюся спортом, бігаю, копаю, сажу, це функціональний пріоритет дії мого тіла, але при цьому душа і дух беруть участь. Ніхто не може з цим посперечатися, вірно? Також, коли я сумую, коли я веселюсь, це все функціональний пріоритет дії моєї душі. Але при цьому і тіло, і дух беруть участь.
Також, коли я хочу помолитися, піти на богослужіння, почитати Біблію, це все є функціональний пріоритет мого духу, але і тіло, і душа беруть участь. Також і у Бога є функціональний пріоритет дії. Бог Отець, Він планує, вирішує, будує щось, якісь плани. Це як такий мозговий центр. І це коли планується щось, е- будується, там вирішується, це все є функціональний пріоритет дії Бога Отця. Але при цьому і Бог Слово, і Бог Дух Святий беруть участь. Також Бог Слово пояснює і роз'яснює нам волю Отця, волю Бога Отця. Показує, роз'яснює, пояснює. Давайте зачитаємо Євангелія від Івана, шостий розділ, тридцять восьмий вірш. Як наш Господь сказав: «Ибо я сошел с небес не для того, чтобы творить волю мою, но волю пославшего меня Отца». І Христос неодноразово в Євангелії говорив, да, про те, що Він прийшов і волю творити, і Слово Боже говорити. Тобто Бог Слово показує і пояснює волю Бога Отця. Бог Дух Святий втілює, роз'яснює в життя всі плани нашого Бога. Тобто втілення, і це все є функціональний пріоритет Бога Духа Святого. Але при цьому ж і Бог Отець, і Бог Слово бере участь. Знову ж наголошую на тому, що Бог діє завжди разом, одночасно і, і сумісно або разом в цих трьох іпостасях. Людина – це є хороший приклад для розуміння. Але ж в Біблії є ще місця. Івана чотири двадцять чотири написано, що Бог є дух. Далі перше Івана чотири дванадцять. Бога ніхто ніколи не видів. Тобто перше Тимофія шість шістнадцять написано, що Бог є дух і перебуває в неприступному світі. Тобто в Біблії написано, що Бог є дух. Тобто оцей триєдиний Бог, про якого ми тільки що поговорили, це дух. І тоді ж виникає питання, по чиєму ж образу та по подобі створена людина? І е, перед тим Біблія нам пояснює, перед тим, як створити весь видимий і невидимий світ, Бог вирішує питання, як творіння, зокрема людина, буде вміщати такого великого, не, ну, скажімо, необ'ятного, абсолютного Бога. Бог як повітря. Він скрізь, його неможливо побачити, неможливо обійняти, тому що це дух, він абсолют. Зібрати всю нашу вселенну, як зараз люблять говорити, галактики, все, це все лише маленька крапочка, наша земля, тобто все-все-все. Зібрати в кучу – це маленька крапочка на ногтику Бога. Тобто, наскільки Бог великий. Як же тоді творіння Зокрема, люди, повторюся, будуть вміщати такого великого Бога. І це питання саме вирішується яким чином? Бог народжує Христа, єдинородний Син Божий. Євангелія від Івана, вісімнадцятий вірш. Бога не видел никто никогда. Единородный Сын, сущий в недре Отчем, Он явил. Євангелія від Івана, також восьмий розділ, двадцять п'ятий вірш. Що говорить Христос про себе? двадцять п'ятий вірш. Тогда сказали ему, тобто Христу, «Кто же ты?» Иисус сказал им, «От начала сущий, как и говорю вам». Тобто, пам'ятаєте, ми з вами розбирали, що означає слово «сущий». Той, хто завжди був, той, хто завжди існував сам по собі, не маючи, не залежить від існування його, від ніяких факторів, там, чинників, так? Тобто той, хто завжди був і існує сам по собі. І Христос говорить, «Я єсмь сущий». І Євангелія від Івана ми зачитали, «Єдинородний Син, сущий в недрі Отчим. Он явил». Тобто, хто ж такий Христос? Христос – це Бог во плоті, функціональний пріоритет дії якого Бог Слово. Давайте підтвердимо це. Євангелія від Івана один один. Вначале было Слово, Слово было у Бога, и Слово было Бог. Оно было вначале у Бога, все через Него начало быть, и без Него ничто не начало быть, что начало быть. четырнадцатый вірш. «И Слово стало плотью, и обитало с нами, полное благодати и истины, и мы видели славу Его, как славу единородного от Отца». Давайте зачитаємо Колосянам. Давайте тут декілька слів скажу про те, що Христос, Бог народжує Христа. Христос – це єдиний посередник між Богом та людьми. Це єдиний посередник між Богом та людьми. Наголошую на цьому, два рази повторила, не просто так. І саме через Христа Бог починає творити весь видимий та невидимий світ, і, зокрема, і людину. Давайте підтвердимо Колосянам один п'ятнадцять. Который есть образ Бога невидимого, рожденный прежде всякой твари. Ибо им создано все, что на небесах и что на земле, видимое и невидимое, престолы, начальства, власти, господства, все им и для него создано. Тобто ми бачимо з вами про те, що Христос, Він народився перед, Бог народжує Христа перед видимим та невидимим світом. Тобто, як написано, рожденный прежде всякой твари. І саме через Христа Бог починає творити духовний світ, фізичний світ, людину. І Христос, повторюся, перше Тимофія два п'ять так і написано: «Един посредник між Богом і людьми, чоловік Ісус Христос». Христос – це сто відсотків Бог, сто відсотків людина. На наступний раз я запишу відео більш детально про Христа, втілення та робота Христа. Але сьогодні ми говоримо, скажімо так, Основні тези такі, не заглибляємося. Про те, що ми створені по образу та по подобі Христа. Деякі люди думають, що Христос, Він був відсутній в Старому Завіті, з'явився лише в Новому від народження від Діви Марії. Але насправді ми зачитали, Христос сущий в недрі отчим. Він був завжди, перед створенням всього видимого та невидимого. Христос – це Бог, функціональний пріоритет дії якого Бог Слово. Євангелія від Івана ми зачитали також перший розділ з першого вірша, що Слово – це було Бог, і Слово стало плотью. Також єдиний шлях на небеса. Тому що деякі люди говорять, покажіть в Біблії, де написано, що Христос – це Бог. Тут скрізь написано, що Христос – це Бог. Євангелія від Івана п'ять тридцять дев'ять. Господь сказал: «Исследуйте Писания, ибо через них вы думаете иметь жизнь вечную, а они свидетельствуют все обо мне». Всі Писання свідчать про Христа. Римлянам дев'ять п'ять. Давайте зачитаємо. Ну, тут вже прямо написано так. «Их и отцы, и от них Христос по плоти, сущий над всем Бог». Ось, будь ласка, раз. перше Тимофія три шістнадцять. Також дуже таке хороше, хороше місце. перше Тимофія три шістнадцять написано так. «И беспрекословно великое благочестие тайна. Бог явился во плоти, оправдал себя в духе, показал себя ангелам, проповедан в народах, принят верой в мире, вознесся во славу». Тобто ми бачимо, Біблія вся говорить про Христа. Євангелія дев'ять шість, також написано пророк Ісая. Я не Євангелія, вибачаюсь, пророк Ісая дев'ять шість написано так. Щоб дев'ять, так, Ісая дев'ять шість. «Ибо младенец родился нам, сын дан нам, владычество на раменах его, и нарекут имя ему чудный советник, Бог крепкий, Отец вечности, князь мира». Тобто ми бачимо, пророк Ісая говорить, що Бог крепкий, да, князь мира, Отець вечності. Тобто мова йде про Христа, що це Бог, буде Бог у плоті, Бог крепкий. І от люди деякі думають, що Христос – це не Бог, або про те, що Христа не було в Старому Завіті. Тобто таке не дуже чітке розуміння. Я нікого не засуджую, лише закликаю для того, щоб розсуждали. Тому що якщо людина вірить, що Христос – це не Бог, вона може бути все життя віруюча, після смерті, після завершення цього земного життя вона піде в погибель. Давайте зачитаємо Івана, також Євангелія від Івана, чотирнадцятий розділ, шостий вірш, чотирнадцять шість. Написано так.
Так. Иисус сказал ему: «Я есть путь, истина и жизнь. Никто не приходит к Отцу, как только через меня». Бачимо, да? Я есть путь, истина и жизнь. Деяния чотири дванадцять. Е, так, Деяния чотири дванадцять. Давайте будемо читати. «Ибо нет другого имени под небом, данного человеком, которым надлежало бы нам спастись». Имя Христос. десять сорок три. Ибо все пророки свидетельствовали, что в имени Его прощение всех грехов. Перше Івана два двадцять три. Давайте також з вами зачитаємо. Івана, перше послання два двадцять три. Написано так. «Всякий, отвергающий Сына, не имеет и Отца, а исповедующий Сына имеет и Отца». Римлянам десять девять. Зачитуємо. «Ибо если устами твоими будешь исповедовать Иисуса Господом и сердцем твоим веровать, что Бог воскресил Его из мертвых, то спасешься». Тобто місця Писання, які чітко говорять, що без Христа немає вічного життя. Без Христа не може бути вічності з Богом Отцем, тому що Христос – єдиний путь, істина життя, єдиний шлях на небеса. Римлянам десять дев'ять. «Ибо если устами будешь исповедовать Иисуса кем? Ісуса Господом». Тобто, знову ж умова признати, зрозуміти і сповідати, що Христос – це Бог. Тому деякі люди також говорять, да, що Син Божий, що Христос не Бог, а Син Божий. Син Божий означає не те, що він нижчий, чи, скажімо, що він не Бог, а навпаки підтверджує те, що Христос – це Бог. Та сама сутність, та сама природа. Правильно? Євангелія, так, Івана п'ять вісімнадцять. Давайте зачитаємо з вами. Євангелія від Івана п'ять вісімнадцять. Написано так. И еще более искали убить его иудеи за то, что он не только нарушал субботу, но и отцом своим называл Бога, делая себя равным Богу. десять, тридцять, тридцять три Івана, також вони там говорять, що ми не за добрі справи тебе хочемо побити, а за те, що ти, десять тридцять три, да, що ти, будучи людиною, називаєш себе Богом. Євангелія десять тридцять від Івана Господь сказав: «Я і Отець одно». Тому, якщо ви без Христа не вірите, що Христос – це Бог, то на що ви тоді надієтесь? Хай Бог вас благословить, поки у вас є час на землі, роздумуйте.